Також мав довгу історію життя, і деякі моменти ми хочемо, щоб ви знали. Зараз почуємо некролог.
23 квітня 2024 року о 22 годині 30 на 93-му році життя упокоївся в Христі дорогий батько, люблячий дідусь, добрячий сусід та ревний член церкви, наш брат у Христі Кірдан Сергій Григорович. Народився Сергій Григорович 18 жовтня 1931 року в Запорізькій області в багатодітній християнській родині. Коли почалась Друга світова війна, залишився сиротою, так як батька забрали на війну. Тому в підлітковому віці мусив нести тягар відповідальності за всю родину, за молодших брата і сестер. Довготривалий час їхня сім'я була переслідувана безбожним комуністичним режимом за віру. Доводилось часто міняти місце проживання, важко працювати, економити та піклуватися про інших. Нелегко далась служба в лавах радянської армії. Після закінчення служби в армії жили в Криму, у Сімферополі. Там він познайомився з Богатирчук Ольгою Іванівною, яка приїхала з Житомирщини на роботу. Вони одружилися, побудували свій власний будинок. Там народилось у них двоє дітей: син Валерій і дочка Ліля. Згодом родина переїхала жити у місто Бердичів. Там народилось ще двоє дітей: син Тимофій і дочка Лариса. Доводилось важко працювати на різних роботах, щоб дати дітям належне виховання, освіту, а головне навчити працювати та вірити. Питання віри займало головне місце у їх родині. Щосуботи батьки відвідували богослужіння церкви адвентистів сьомого дня. Завжди були активними вірянами. Приємно бачити, що тому прикладу слідують їхні діти, онуки та правнуки. Хоча протягом свого життя брат Сергій не виконував служіння пастора церкви, але до останнього подиху життя служив і словом, і ділом. Будував молитовні будинки, перекривав дахи, виготовляв меблі, допомагав будувати іншим і навіть в свої 76 років, коли проживали у місті Мелітополі, вирішив побудувати свій власний будинок і побудував його за власним задумом та й прожив у ньому ще більш як 10 років.
А потім з певних обставин сім'я переїхав з дружиною у село Богданівку, де проживав тут з 2018 року аж до своєї смерті. Після себе залишив добрі спогади, як людина віри, молитви, любив дітей та онуків і пишався тим, що в нього так багато нащадків: четверо дітей, 13 внуків і 14 правнуків, які сьогодні прощаються з дорогим дідусем, прощається вся його родина, прощаються сусіди і всі члени церкви, до якої він належав. До нього відносяться слова, які написані в книзі Об'явлення 14:13. Блаженні ті мертві, що з цього часу вмирають в Господі, бо так каже Дух, вони від праць своїх заспокоюються, а їхні діла ідуть слідом за ними.